Вітаю, проект релокації «Рідні», і сьогодні спілкуємося з харківським видавництвом «Відкриття».
Ми з Харкова, і нам трошки більше року, півтора року. Ми засновані у лютому 21-го року. А так вийшло, ну, ми дуже маленьке видавництво, ми працювали дистанційно, тому що нам у Харкові не мало сенсу винаймати офіс, але ми вже були готові. До цього ми шукали офіс у січні цього року, у лютому на початку, але не знайшли і, може, це і на краще. Весь день 24 лютого я копіювала файли і видавничі, і свої особисті на Google диски, і це мене врятувало. Я просто відкрила ноутбук пізніше і могла знову працювати, як і раніше. Ми одразу покинули Харків, тому що в мене мала дитина, і у нас не було варіантів залишатись, тим паче, що ми жили на Салтівці. Це один з найбільш уражених районів. І ми все бачили з вікна з самого ранку. І ми переїхали до Харківської області, там, де живуть батьки мого чоловіка. Ми там прожили 3 тижні, але там 30 кілометрів до Охтирки і 20 кілометрів до російського кордону. І ми зрозуміли, що ми вже зрозуміли, що війна – це справа на місяці, це довго буде, і що ми не зможемо жити в такому навантаженні, напруженні тривалий час. І моя подруга, яка тут живе в Івано-Франківську, я була в такому стані важкому, ну і війна, і близькість кордону, ми дуже боялися окупації. І вона мені кожного дня писала, що приїзди до Франківська, тут буде для тебе оселя. Мені неймовірно пощастило в тому, що в моїй команді є люди, які так само горять ідеєю видавати класні, якісні українські книжки, як і я. І тому, коли так вийшло, що я переїхала до Івано-Франківська, і моя випускова редакторка теж приїхала до Івано-Франківська, це так випадково вийшло. Тому, звісно, як тільки змогли, зустрілися, обійнялися і сказали, що треба працювати далі. І найбільша проблема була не в тому, щоб сісти і робити далі свою роботу. Ми любимо її, ми книжкові маньячки, і нам тільки дай до книжок, до рукописів дістатись. Проблема в тому, що не було за що це робити далі, тому що зрозуміло, що книжкова справа зараз у скрутному становищі. Ми знайшли фонд Keep Going, це фонд, який підтримує малий бізнес під час війни. Вони нам виділили кошти, і це дало нам можливість видати «Лотову жінку». От вона вийшла тільки 2 тижні тому. Цю книжку «Лотову жінку» ми готували до друку як дитинку 9 місяців. І так вийшло, що Орелію першу ми готували теж 9 місяців і «Лотову жінку». Хоча вона мала вийти наприкінці лютого, там буквально от в ці останні дні місяця, але не вийшла. Це книжка про Вуглегірськ, про Дебальцевський карман, січень-лютий 15-го року. Це про події цієї війни, яка триває сьогодні. Це болюча книжка, але вона болюча Вона не знищує через біль, вона зцілює через біль. І я дуже радію, що під час війни знайшлись люди, які її передзамовили. Це дало нам можливість працювати і дало нам можливість і сплатити податки, і готувати до друку наступні наші книжки. Це настільки важливо, ну це як дихати. От ця книжка дала нам повітря. І ось тому наша крайня книжка, яка видана вже, ось у неї такий шлях, і була в неї доля з'явитись на світ тут, у Франківську. Але ми готуємо ще одну книжку, яка теж вже майже готова, вона мала вийти у березні-квітні. Вийде, я думаю, на початку серпня, і потім буде ще книжка. Молодому автору зараз дуже важко достукатись до видавництва, тим паче, якщо воно сильне, велике, універсальне і видає перекладну літературу. Про це можна довго говорити, це окрема велика тема, чому до активної фази війни наші видавці надавали перевагу саме перекладній літературі. І тому ці книжки цих авторів, які тут зараз, це книжки, це автори, з якими я працювала в тій чи іншій мірі, або я знайома. Наші книжки народжуються в діалозі з авторами. Якщо вони до нас приходять з будь-якою ідеєю, ми завжди намагаємось її підтримати і так втілити, як тільки це можливо. Широкому колу читачів цікаво, що цікаво? Дитяча література, нонфікшн і умовний бестселер The New York Times. Оце їм цікаво. Це нормально. Такий наш книжковий ринок. Ми маємо це розуміти для того, щоб йти далі. І моє видавництво – це спосіб поглянути на нашу українську літературу не з боку самвидаву, коли автор видав що-небудь і каже: ну купіть мою книжечку, ну будь ласочка, вона така класна. Я створила видавництво для того, щоб я була за автора, щоб я казала як видавчиня: подивіться, яка класна книжка, вона дійсно того варта. З початком активної фази війни все стало простіше і складніше водночас. Спочатку стало простіше з точки зору аудиторії, вони нам довіряють, я невимовно вдячна всім взагалі. Вони нас дуже підтримують у соцмережах, але питання війни і питання в тому, що хтось втратив домівку, хтось втратив роботу, хтось вимушено переїхав до іншого міста, до іншої країни. І взагалі нам всім дуже емоційно важко. Я вже мовчу про дефіцит паперу, про економічні питання, про те, як дорого зараз друкувати книжки. Проблема в тому, що є і третя проблема є етична. Як я, як видавчиня українська, як я можу бути голоснішою за теракт в Кременчуці? Я не маю на це права. І тому, коли виходить моя книжка, як би мене не розпирало, як би я не хотіла би кричати про те, яка суперкласна книжка виходить, я це роблю тихо. Я маю це робити тихо. І от це теж проблема. Ми не маємо прибутків. Все те, що ми заробляємо, ми вкладаємо в наші наступні книжки, тому що вони теж мають вийти в світ. У них немає іншого виходу. Або вони вийдуть, або ніяк. Друк виріс в 2 рази. Приблизно в 2 рази.
А ми були і до того не суперприбутковими. Це була більше бізнес про ідею, а не про бізнес про гроші. І це вже велике питання, як зробити бізнес про ідею таким, на якому можна заробити. Мені дуже подобається Франківськ, але я мушу підтримати Харків собою, коли це буде безпечно для мене, для моєї дитини. Я мушу їздити в метро, купувати хліб і платити податки у харківський міський бюджет. Це важливо. Я харків'янка, я мушу це зробити.